CRYSIS була однією з найбільш яскравих і шанованих серій ігор в жанрі шутерів від першої особи. Вона прославилась своїм приголомшливим графічним виконанням, інноваційним геймплеєм і захоплюючим сюжетом. Проте, незважаючи на свій первинний успіх, серія CRYSIS закінчилась незадовільно, викликавши розчарування у фанатів. У цьому відео ми постараємося відкрити вам причини і наслідки смерті серії ігор CRYSIS, розглянемо основні чинники, які привели до такого результату, і оцінимо його вплив на ігрову індустрію. На свій час CRYSIS була амбітною серією ігор, яка обіцяла новий рівень графіки і геймплею. Вона отримала широке визнання з першим випуском у 2007 році, який став бестселером і завоював серця багатьох гравців. Рівень очікування був дуже високим, і фанати вимагали нових видатних проєктів від Crytek, розробника серії відеоігор. Однією з основних причин смерті в серії CRYSIS були маркетингові та реалізаційні проблеми. Після успішного першого релізу Crytek зіткнувся з фінансовими труднощами. Це призвело до проблем з управлінням та розподілом ресурсів. Пропущені терміни і затримки з виходом ігрової серії призвели до втрати інтересу з боку фанатів і зниження продаж. Однією з інноваційних особливостей першого CRYSIS була свобода і вибір у способі гри. Однак з кожною наступною частиною серії розробники все частіше відходили від цих ідей, пропонуючи більш лінійний геймплей та обмежені варіанти. Це призвело до розчарування серед шанувальників оригінальної гри, які очікували більше свободи і експериментів в більш пізніх випусках. Серія CRYSIS спочатку була відома своїми інноваційними рішеннями, такими як неймовірна графіка та використання нанокостюмів. Однак наступні частини серії не змогли перевершити оригінал і запропонувати щось нове. Відсутність інновацій і постійне повторення ідей призвели до зниження інтересу до серії та її подальшої загибелі. Негативний вплив мультиплеєра. Друга частина CRYSIS замість фокусування на однокористувацькому режимі зробила акцент на мультиплеєр, що викликало негативні відгуки шанувальників. Вони чекали продовження захоплюючої сюжетної лінії, але мали бути обмежені в багатокористувацькому досвіді, який не такий цікавий, як в інших шутерах. Серія CRYSIS почалася як мережева гра, в якій архіпелаг Лінгшань зіграв важливу роль. Однак з часом акцент змістився на міжнародні конфлікти і сюжетні повтори, подалі від оригінальних ідей. Це призвело до втрати ідентичності серії і зниження інтересу фанатів. Коли CRYSIS загубився у власних сюжетних повторах, ігри серії стали менш інтригуючими, а сюжетна лінія нудною. Відсутність привабливих персонажів і тонкий розвиток сюжету призвели до втрати інтересу з боку гравців.
Смерть серії ігор Crysis була обумовлена кількома факторами, включаючи маркетингові проблеми, невдалі релізи, відхід від оригінальних ігрових ідей, відсутність інновацій, поганий мультиплеєр, погане сприйняття мультиплеєрної гри, втрата ідентичності та нудний сюжет. Всі ці фактори вплинули на якість та репутацію серії, викликавши розчарування у шанувальників і втрату інтересу з боку ігрової індустрії. Однак важливо відзначити, що серія Crysis займає своє місце в історії відеоігор як інноваційний проект, який зміг вдихнути нове життя в жанр шутерів від першої особи і вплинути на розвиток технологій.